Власники земельних ділянок паїв у Зіньківському районі невдоволені орендною платою, яку отримують на підприємстві «Агроекологія».
Орендна плата у агроекології сама нижча по району. Ви нам платіть орендну плату ту, яку платять люди. вісім і вище процентів.
Начальник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов пояснює, що шість відсотків – це середній відсоток по області, а деякі підприємства, що сплачують більше, роблять це не зовсім легально.
І якщо хтось платить вісім відсотків, офіційно не оформивши, я даю гарантію, що якщо не всі, то більша, більшість з тих платять їх неофіційно. А платять їх неофіційно – це велика різниця. Це перше, уходить оподаткування від тих грошей, які надійдуть на рахунок сільської ради, а второе, це карається законом.
Директор приватного підприємства «Агроекологія» Гліб Лук'яненко пообіцяв пайовикам, які підписали додаткові угоди, підняти орендну ставку ще на один відсоток. Для цього є можливість.
Коли закінчиться цей маркетинговий рік зимою, ми обов'язково переглянемо ставку орендної плати в сторону збільшення.
Додаткову угоду до договору оренди землі уклали у дві тисячі восьмому році. За новими умовами земельні паї перебуватимуть у власності орендаря двадцять п'ять років. Житель села Ставкове Андрій Макогін вважає, що це невигідно.
Це кабальні условия. Ну ви ж, ви ж подумайте, я вмираю, у мене є діти. Дитина должна до тридцять третього року жити по моїх, як ти казав, планах, чи як там, що в мене буде. Вона не має, не має права ні забрати його, ніде нічого. Вона остається в агроекології.
Андрій Іванович не підписував додаткової угоди, говорить, що деякі пункти викликають сумніви.
шість процентів. Ну далі там далі не вказано, що там з кожним годом воно буде повишатися, буде інфляційні оці платитися. Не буде шість процентів, все. Так, як на моє понімання, значить шість процентів це буде до тридцять третього року.
Турбують жителів сіл Ставкове, Дамаска, Арсенівка й інші проблемні питання. Люди скаржаться на якість зерна та на те, що їм не обробляють землю. Після тривалих суперечок сторони конфлікту дійшли компромісу.
Ми або свою техніку надамо, або орендуємо, а ще краще ми взагалі пропонуємо провести тендер серед підприємців, які мешкають в цій місцевості, і дамо їм можливість заробити. тридцять соток безкоштовно для людини на присадибній ділянці.
Чому раніше цього не було? Чому тільки зараз це питання вирішується?
Раніше таких і питань не піднімалося.
Загалом агроекологія в Зіньківському районі орендує шість тисяч гектарів землі. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.